Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року мали змінитися правила заповнення платіжних доручень, а саме призначення платежів на сплату податків. Але фактично це рішення було відтерміновано аж до першого грудня дві тисячі двадцять третього. Чому так? Зараз поясню. Перед тим, як я почну, хотів би нагадати вам, що дані відео я роблю безкоштовно, тому, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Вітаю всіх нових глядачів каналу, які підписалися. Я дуже ціную вашу підтримку. Дякую. Також е, хотів би нагадати вам про благодійний фонд Shields Ukraine, який на даний момент збирає на дрони для З С У. Долучитися до збору ви можете, кинувши любий донат, хоч п'ять гривень, за реквізитами, які ви бачите під цим відео. І е, я закликаю вас долучатися, бо треба зібрати не багато, не мало п'ять мільйонів гривень для купівлі п'ятдесяти дронів. Гроші немаленькі, але вже зібрано щонайменше на сім дронів. Тож долучайтесь, будь ласка. Повертаємося до нашої теми. З першого липня дві тисячі двадцять третього року порядок шістсот шістдесят шість втратив чинність. Тож формально з цієї дати заповнення реквізиту призначення платежу в платіжних інструкціях на сплату податків, зборів, Є С В, митних та інших податкових платежів має здійснюватися виключно за новими правилами, передбаченими порядком сто сорок вісім. Для цього має використовуватися структурований формат реквізиту призначення платежу платіжної інструкції. Зокрема, мають використовуватися, заповнюватися поля з набору, наведено у порядку номер сто сорок вісім. Це код виду оплати, додаткова інформація запису, номер рахунку у разі сплати на єдиний рахунок, відкритий у казначействі на ім'я Д П С. Сума податку у разі сплати на єдиний рахунок, відкритий у казначействі на ім'я Д П С. І е, інформація про податкове повідомлення е, рішення.
У разі сплати на єдиний рахунок, відкритий у казначействі на ім'я Д П С. А також останнє поле – це тип. У разі сплати за оренду державного майна. Але е, так склалося, що е, практика пішла іншим шляхом. Е, ключові тези роз'яснення Ен Бе У такі. Держказначейство має можливість після першого липня дві тисячі двадцять третього року обробляти платіжні інструкції, які не відповідають порядку сто сорок вісім в частині заповнення реквізиту призначення платежу, але з правильно заповненими іншими обов'язковими реквізитами. Де Пе Ес У у разі отримання від Держказначейства інформації про надходження на бюджетні, небюджетні рахунки згідно з платіжними інструкціями, що містять у тому числі неструктурований формат реквізиту призначення платежу, має можливість забезпечити її оброблення та відображення в інформаційно-комунікаційній системі Де Пе Ес. Тобто використання неструктурованого формату реквізиту призначення платежу і, відповідно, заповнення цього реквізиту за старими, передбаченими порядком шістсот шістдесят шість правилами, після першого липня дві тисячі двадцять третього року не зможе і завадити ні належному зарахуванню коштів в бюджет, ні належному їх обліку податківцями. Ен Бе У зобов'язує банки забезпечити перехід на використання виключно структурованого призначення платежу під час сплати податків та зборів до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Відповідно, практика співіснування старого та нового форматів буде тривати і після першого липня дві тисячі двадцять третього року, формально аж до першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Втім, вочевидь, більшість банків на структурований формат реквізиту призначення платежу платіжної інструкції перейдуть значно раніше. Тож платнику при заповненні платіжної інструкції доведеться керуватися саме порядком сто сорок вісім. Посилання на даний порядок буде під цим відео. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Якщо вам потрібна буде консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене через посилання на Інстаграм або на електронну пошту, як вам буде зручно.
Все це я залишаю під цим відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати відео. І найголовніше, не забувайте донатити на зе ес у, щоб поскоріше закінчилася ця страшна війна. Бережіть себе, все буде Україна. Хай вам щастить. Пока.